Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про голосування, яке проходить наразі на сайті FRAGRANTICA. Це голосування за... Ну, там багато дуже категорій, але я з вами хотіла поговорити про категорію найкращі парфуми жіночі 25-го року. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про що? Про дуже класні аромати. Сьогодні хотіла б поговорити про це голосування, і не то, що я б хотіла поговорити і трішечки, знаєте, покритикувати, бо це думки людей, ось вони голосують так, як вони думають, я не критикую це. Просто хотіла з моєї точки зору поговорити з вами про ці парфуми, чи мені вони подобаються, чи ні. Я вже деякий час моніторю це голосування, і я, до речі, теж вже голосувала. І, тобто, ось оцей топ-10, про який я сьогодні буду розказувати, він так і є. Він так і є, оце він такий з 1 по 10, такий є всередині нього. Іноді буває, що, наприклад, сьоме місце переходить на восьме, або п'яте на четверте, щось таке, але всередині. Тобто, можу сказати, що вже це голосування йде десь 2 тижні, і ще десь декілька днів, десь, може, тиждень, і я так думаю, на 99%, що так воно все і залишиться. Так, розпочинаємо. Розпочинаємо з аромату, який називається Angham від Lattafa. І цей аромат – це номер 10, і цей аромат, він повинен бути дюпом на аромат від Burberry, який називається Goddess. Класичний перший. Слухайте, я, по-перше, не дуже люблю таку практику. Я не поважаю бренди, які ось беруть, наприклад, якийсь дуже, дуже популярний, який дуже добре продається аромат, леплять щось своє, і потім навіть роблять в пляшку таку, що по пляшці ви можете здогадатися, на який аромат це схоже, і продають його потім по невеличким цінам. Як на мене, краще завжди купити 10 мл того аромату, що вам подобається, ніж 100 мл того аромату, що вони там наробили. Це по-перше. По-друге, я цей конкретний аромат, я його не тестувала, але я тестувала дуже багато ароматів від Lattafa.
Я, до речі, навіть про цю тему вже робила навіть два відео. Але, знаєте, я не тестувала жодного аромату від Lattafa, який би мені сподобався, який би мене влаштував повністю. Бо коли ми робимо перший пшик, там перших 2-3 пшика, це неважливо скільки пшиків, відкривається аромат, він насправді відкривається так, як той аромат, на який він повинен бути схожий. Але ми ж не по нотам відкриття <laughs> оце все дивимося, так? Нам повинні схожі бути ноти, повинні ті, що в базі. Бо база у нас залишається на нас, бо ноти відкриття, ноти серця, вони не дуже довго сидять на нас. Ноти бази – це ті ноти, що сидять на нас довго. І у всіх ароматах від Lattafa, що я тестувала, ну це зовсім інші люди, <laughs> це зовсім інше. Тобто, я не то, що я розчарована, я просто нічого і не очікувала в першу чергу від Lattafa, тобто я не розчарувалась навіть. Так що, що я вам скажу, люди, я не знаю, чому цей аромат сьогодні на 10-му місці. До речі, дивіться, яке у мене є кільце. Що тут у нас? А що тут у нас таке? Так, дев'яте місце, це у нас Yves Saint Laurent. І це у нас Yves Saint Laurent Over Red Black Opium. Тобто це у нас Black Opium, але який у нас з додатком черешні. І ви знаєте, я дуже люблю Black Opium класичний, дуже. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. І я дуже люблю черешню та й вишню теж. Так що, якщо б я купувала сьогодні аромат Black Opium, а не то, що в мене зараз там є вже, давнесенько я його купувала собі, можливо, я б собі купила Over Red, бо він дуже схожий на класичний аромат, він дуже схожий на Black Opium, але оцей додаток з черешнею, він класний, він мені подобається. З іншого боку, якщо ви хочете купити цей аромат тільки, тільки заради додатка черешні, як черешнєвий аромат, не робіть цього, не робіть, бо є інші аромати черешневі, які більш черешневі, ніж цей. Тобто, в принципі, я задоволена тим, що цей аромат є в десятці, він класний, він красивий, він мені подобається. Так. Тобто, ну, там ще у них, знаєте, дуже багато фланкерів. Я взагалі здивована, що тут цей фланкер, а не той, наприклад, що вийшов цього року, який у нас гліттер. Здивована трішечки, ну, як проголосувала, так і проголосувала. Номер 8, це у нас Kayali, це у нас Boujee Marshmallow. І Я в середу виклала відео про нову міні-колекцію від Kayali, там 4 аромати. Якщо ви ще не дивилися, то подивіться, будь ласка. І, слухайте, я вже казала, що з Kayali у мене дуже, ото, знаєте, ну, не дуже, <laughs> дуже не дуже. Цей аромат взагалі, він повинен бути такий маршмеллоу, солодкий, маршмелкий. І тут ще і полуниця у нас є в цьому. Ну, ще у нас тут і білі квіти, і ваніль, дуже багато всього. Знаєте, що цей аромат мені нагадує? Ось мілкшейк, отакий мілкшейк, не через молоко, ні. Через оцей мілкшейки вони бувають з таким дуже штучним ароматом і з присмаком чи полуниці, чи банана, ну, коротше, штучна така річ. Ось оце так. Це солодкий, дуже солодкий аромат з штучною полуницею. Я взагалі дуже здивована, що цей аромат тут у нас є. Є аромати, ну, взагалі, в принципі, я вам хочу сказати, що не так легко знайти полуницю, яка була б вау, реалістична полуниця. Більшість ароматів з полуницею, у них є така трішки штучність якась. Ну, а тут, і тут ще до чого я ще додам ще трішечки вам до цього аромату, що він дуже солодкий. Ви відчуваєте тут просто солодкість, дуже велику солодкість. Тобто я розумію солодкі аромати, я люблю солодкі аромати, але я люблю, щоб це було, це відчували, що це аромат. Так, він солодкий, але це аромат. А тут просто так пуф, дуже багато, дуже багато цукру, дуже багато маршмеллоу, дуже багато солодко, солодко, солодко і так трішки штучно, штучно полунично. Ну, не знаю. Але як є, цей аромат на 8-му місці, я трішки в шоці. Потім у нас тут аромат, який називається Fleur de Peau від Diptyque. Я пам'ятаю, що я тестувала цей аромат разом з Eau Papier від Diptyque же ж. І не один, не другий аромат мені якось, ну, не здалося, що там якісь аромати вау. Чому не вау? Тому що, ну, по-перше, і це найголовніше, якщо я хочу купити аромат Diptyque, то за ті гроші, за які нам наразі потрібно віддати за Diptyque, я краще куплю Diptyque, який Аромат вау, а у них є аромати вау у Diptyque, 100%. Тобто цей аромат, він дуже такий нормальний, він дуже такий, ну, доволі тривіальний, я б навіть сказала. Тобто, не знаю, я б за нього не віддала усі гроші. Але якщо ви, наприклад, та людина, якій подобається така композиція, яка хоче купити саме цей аромат, то тоді да, чому ні? Я б не купила його, тому що якщо мені хочеться аромат, а цей аромат, він такий, знаєте, якийсь пудрово-мускусний аромат, дуже приємний, я нічого не можу сказати. Якщо мені хочеться такого плану аромат, я тоді пішла б, наприклад, до Narciso Rodriguez, бо у них є багато ароматів, і мускусних, і таких м'яких, таких пудрових, краще, ніж цей, навіть краще. Потім Marc-Antoine Barrois, Tilia. Tilia тут у нас липа, аромат з липою. Ви знаєте, можливо, через те, що там, де я мешкала дуже багато років в Україні, у нас у дворі, у нас була липа. Тобто, оце, і ви знаєте, ну, липа, липовий чай, це все, і дуже класний запах. Мені так подобається запах липи, просто супер. Але для мене, скоріш за все, через те, що я якраз мешкала там, де була оця липа, і вона квітла на деревах, і для мене це більше аромат ембієнту, аромат того, що навколо мене, а не аромат, який носити на собі. Тобто, аромат мені подобається насправді. Він білоквітковий, але він більш жовтоквітковий насправді. Дуже, дуже яскравий, дуже така реалістична, красива липа. Але я не бачу його як аромат для себе особисто. Тобто, у мене навіть є декілька пробників, і також є пробники Tilia, чи Тілья, не пам'ятаю, як він там називається, від Olfactive, коротше, ще один бренд італійський, нішовий, і там теж дуже-дуже класна липа. Але і той, і той аромат — це для мене більш про навколо мене, а не на мене. Ось. Так що, в принципі, я розумію, чому цей аромат тут. Я підтримую, я розділяю абсолютно. Просто це не аромат, який би я хотіла на собі носити. Далі аромат Angels' Share Paradis від Kilian. І це у нас номер п'ятий. П'ятий номер.
Це у нас аромат не Angels' Share класичний, а версія Paradis, яка більш алкогольна і в якої є ще і малина. Я вам зараз розкажу про мої стосунки з алкогольними ароматами. Я не проти алкоголю, я його споживаю, нічого в цьому такого не бачу, але для мене зовсім інша річ, коли я ношу на собі алкогольні аромати. Я не люблю пахнути алкогольно, а цей аромат, оцей Paradis, він більш алкогольний, ніж класичний Angels' Share. Це так само, як я люблю і споживаю, наприклад, шкіряні речі, там, не знаю, сумка, чоботи, щось таке ношу і є у мене. Але зовсім інше мені ходити з запахом шкіри на собі. Не люблю. І таке саме, от, знаєте, мені дуже подобається запах вогню, запах, коротше, ви зрозуміли, запах дерева, що палиться, так? Запах ось, наприклад, By the Fireplace від Maison Margiela. Мені дуже подобається цей аромат, але не на собі. У мене він був, до речі, цей аромат, я його продала, бо я його не змогла на собі носити. Я люблю його чути, відчувати. Я люблю, наприклад, сісти там, де оцей камін, де оце воно все там тріскається, отак тик-тик-тик, все оці летять шматочки оцього дерева. Коротше, це класно і запах класний, але не на собі. І тут та сама історія. Мені подобається запах, мені подобається Angels' Share. У них наразі вже три оцих Angels' Share люди. Але я не бачу їх як аромати для себе. Слухайте, у мене навіть є півтора пробника Angels' Share класичного. Хтось може сказати: "Вау, півтора пробника". Слухайте, для людини, яка, а я ж, ви ж знаєте, я люблю пшикатися, я люблю там робити 8-10 пшиків. Оцей аромат Angels' Share, я, по-перше, я його ношу, може, на собі, може, один-два рази на рік. На рік. І роблю так один мікропшик, бо це для мене ось як і ліпа. Це ж отакий амбієнт. Не той аромат, що мені подобається виходити у люди, там всіх покласти своїм ароматом. І це такий аромат для мене, він мені подобається, але я б його не носила. Ось. Тобто беремо оцей мій огляд цього аромату з цієї точки зору, так? Він мені подобається, але б я його не носила. І з цієї точки зору я б більш Хотіла бачити тут класичний Angels' Share, бо він мені подобається більше. Бо мені здається, він класний. Він супер-супер класний, він вже супер такий, який він є. Але люди проголосували за оцю версію більш алкогольну з малини. В принципі, я теж не маю нічого проти цього. Підтримую, так. Bal d'Afrique Absolu, це версія Absolu від Byredo. Знаєте, ось є такі бренди, ось, наприклад, Byredo один з них. Коротше, ви коли-небудь бачили, як біжить конь, так? Оці, які там на змаганнях. У них отакі штуки, щоб вони не бачили нічого тут справа і зліва, так? Щоб вони тільки оце вперед. І оце, коли я ходжу по магазинах, і там є Byredo, оце у мене таке враження, що мені хтось наліплює отак, і я не бачу Byredo. Це для мене такий бренд, який просто проходить повз мене. І незважаючи на те, що, знаєте, це бренд з півночі, тобто це бренд з Швеції. Це дуже класно, коли країна, яка поруч з Фінляндією щось там зробила, якийсь класний бренд, і мені подобалось його підтримувати, але стільки, стільки разів я тестувала ці аромати, у мене були пробники, якось цей бренд просто повз мене проходить. І я знаю і Pulp, і Tulip, і Blanche, і Mojave Ghost, і всі ці аромати, я їх знаю. Але якось це для мене, ну і що? Те ж саме для мене оцей аромат Bal d'Afrique. І Bal d'Afrique класичний, ну, мені навіть і подобається трішечки. І не можу сказати, що він мені подобається, щоб я його пішла купила. У мене навіть пробників цих нема. У мене вони були, я їх просто віддала іншим людям. Тобто настільки цей бренд мені не цікавий. Ну, так що, в принципі, я нічого не можу сказати, ніяк не можу прокоментувати цей аромат. Valaya Exclusif. Знов, це у нас уже третє місце. Valaya Exclusif від Parfums de Marly. Слухайте, тут трішки така ж сама історія, як і з Byredo. У мене є міні-сет ну, з пробниками від Parfums de Marly, і не так давно мені дали пробник якраз Valaya, там ще інші пробники ексклюзив за купівлю, що я там зробила. Тобто я знаю ці аромати, і пробники у мене є, і все-все-все. У мене є оцей пробниковий набір, що я купляла на їх офіційному сайті. І з цього всього З набіра всього у мене лише один пробник, якого у мене вже нема. Це аромат, який дуже-дуже схожий на мій улюблений Jean Paul Gaultier Classique. Всі інші у мене, ну так, потрішки, потрішки, потрішки. Тобто цей аромат теж для мене якось, типу як Byredo. В принципі, Valaya — це аромат, наскільки я пам'ятаю, білоквітковий. Білоквітковий аромат з такими дуже яскравими пудровими мигдалевими нотами. І тут теж, знаєте, якщо мені хочеться щось таке, я краще піду до Нарсіса Родрігеса. Ну, ось, ну правда. Тобто теж без ентузіазму до цього аромату. Номер 2 — це у нас Shalimar L'Essence. І я не так давно зробила, на тому тижні я зробила відос про Shalimar Essence. Так що я вам його лінкну тут внизу. Shalimar L'Essence – це аромат, який вийшов для того, щоб відсвяткувати сторіччя Шалімара класичного. І цей аромат Essence, він вийшов для того, щоб трішечки притягнути нову аудиторію до аромату. Бо, ну, всі знають Шалімар, але не всім він подобається. Я, наприклад, та людина, якій не подобається Шалімар. Ця версія L'Essence, вона більш ванільна. Тобто ваніль в тренді, вона була в тренді, вона завжди в тренді. Я навіть не знаю, чи виходила коли-небудь ваніль з трендів. Тобто це непоганий крок, що вони зробили Шалімар, трішки його заспокоїли і додали ванілі, трішки амброксану, ну тобто змодернували його, більш модерновий аромат. Але цей аромат все ж таки він схожий на Шалімар. І так як він схожий на Шалімар, навіть якщо тут є ваніль, навіть якщо тут є більш модернова версія, все таке, він мені не подобається. Незважаючи на те, що мені дуже подобається Герлен, я люблю Герлени, люблю косметику Герлени, і все-все-все, і парфуми Герлен. Цей аромат мені, на жаль, не подобається. І дуже багато людей кажуть, ну, він не похожий не схожий на Герлен, на Шалімар. Слухайте, мабуть, через те, що я все ж таки людина, якій не подобається класичний Шалімар, мені, можливо, трішки легше зрозуміти, наскільки він схожий. Бо це як... Мені дуже подобаються білі квіти, так? І цитруси. І якщо людина, яка приходить до мене, і я там можу дати спробувати там білоквітковий, там, такий, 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 це для них просто все одне і те ж саме, а для мене ні. Це якось червоний лак. У мене дуже багато червоних лаків. Червоний – це мій улюблений колір завжди. І червоні лаки, і червоні помади. У мене багато їх, і вони різні, а для інших людей вони однакові.
А вони різні люди. І тут таке саме. Тут для когось це буде різне, це буде трішки там відрізнятися, але там база Shalimar. Від неї ви нікуди не дінетесь, так, її менше, вона не така агресивна, але там база Shalimar, як і повинно бути з іншого боку. Це Shalimar Essence, вони ж не можуть взяти Shalimar і зробити щось зовсім інше. Ну, але тут просто мій смак. Ось. Так що ні, я був би тут, наприклад, любий інший аромат. Не знаю, Le Petit Robe Noir, Samsara, я дуже люблю Самсару. Habit Rouge, чоловічий аромат від Guerlain. Чудовий. Був би він тут, я б сказала, да-да-да. А так, я не дуже якось. Я не дуже якось. Але я розумію, чому. Розумію, чому він тут є, бо дуже багато людей любить Shalimar. І останній аромат — це у нас Guidance 46 від Amouage. І я не люблю цей аромат, тому що я не люблю троянду. Це аромат дуже-дуже трояндово орієнтований. Цей аромат не тільки трояндово орієнтований, а він ще й дуже-дуже дерев'яний. Він ще й дуже спецієвий, він ще й дуже удовий. Тобто тут багато, багато нот, які мені особисто не подобаються. Але можу сказати, що цей аромат, як на мене, він дуже комплексний, він дуже добре зроблений. Тобто цей аромат, він складний. Це не якийсь там аромат такий простий, якийсь, ну, і все. Тут складно, тут красиво. Тобто я розумію, чому люди люблять цей аромат. Абсолютно. Для мене особисто цей аромат не підходить. Я його не можу носити, я його тестувала на себе, не моя ця історія зовсім. Дуже тут багато всього, дуже багато всіх оцих нот, які мені особисто не то, що вони не заходять, просто мені від них фізично погано навіть. Ось, отакий у мене був огляд, і хочу вас запитати, насправді мені потрібно було це запитати спочатку. Запитаю зараз. Наскільки ви підпадаєте під вплив ось таких ось рейтингів? Наприклад, ось у нас там з 1 по 10, да, аромати, і ви, наприклад, дивитесь, і ви не знаєте жодного аромату з цих 10.
Наскільки ви підпадаєте під вплив, і ви, наприклад, підете до магазину тестувати, що ж там оці 10 ароматів, а я про них і не знаю. Або, наприклад, ви знаєте там 3, наприклад, тільки з всіх ароматів. Наскільки ви під, я не знаю, як сказати, підлеглі під вплив ось таких, чи вам зовсім все одно, що там люди наголосували? Я, наприклад, голосувала в цьому голосуванні. Ось, дякую вам за вашу увагу. Я бажаю вам доброго дня, доброї неділі, доброї адвентійської неділі. І побачимось з вами у середу. Па-па!